Хочу зібрати це все насіння. Ось це і ось це також. Це в нас виходить український багатоплідний. Воно вже висохло. Поважити, щоб знати вже точно собі вагу. Ну і поїхати на ринок. Будемо здавати, думаю. Ну, зараз поки що це здамо. А турку там запитаємо, яка ціна буде. Щоб уже знати, чи вести її, чи почекати ще з нею. На український багатоплідний, здається, дев'яносто п'ять гривень була ціна. Це вже завтра поїду, уточню. По цінам, що там. Ну так що, давайте збирати. Збирати будемо ось такий мішок звичайний. Ну і, звісно, взяв ваги з собою, щоб потім це все поважити. І також подивитися, яка буде різниця ось між моїми вагами і вагами того, хто буде приймати на ринку.